Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми поговоримо про місто Берлін, столицю Федеративної Республіки Німеччина. Я думаю, що це одне з найбагатогранніших міст Європи. Кожен, хто приїде сюди на декілька годин і пройдеться не туристичними маршрутами, то побачить кожен свій Берлін, який буде не похожим на погляд іншого. Відкриємо сьогодні секрети одного з найфантастичних міст Європи. Берлін – це місто, яке пройшло через століття історії, від імперії до розділення і знову народилося як сучасний центр культури та інновацій. В цьому відео ми подивимося на найкрасивіші місця, історичні події та культурне життя Берліна, відкриємо його унікальну атмосферу. Дізнаємось, чому це місто так люблять і туристи, і місцеві жителі. Берлін – це місто, яке знає завжди, що показати. Від Берлінської стіни до музею Пергама, від шопінгу на Курфюрстендам до нічного життя в Кройцбергі. Приєднуйтесь до нас у ці цікаві подорожі та відкрийте для себе фонтануюче місто Берлін. А все почалося ще в VI столітті, коли сюди переселилися два племені слов'ян. То й назва міста походить від слав'янського полабського берл, болото, багно. Хоча німці кажуть, що це созвучно зі словом медвідь на німецькій мові. Хоча формально дата заснування Берліну вважається 1237 рік. Спочатку, в 15 столітті Берлін був столицею маркграфства Бранденбург, потім був резиденцією Гогенцоллернів і аж до кінця монархії в 1919 році. Потім це столиця Веймарської республіки, а в 1933 році нацистської Німеччини. Після Другої світової війни Берлін був розділений, і тільки в 1991 році Берлін знову став столицею об'єднаної Німеччини. За цими розмовами ми вже підійшли на площу Жандарменмаркт, яка була спроєктована ще наприкінці 16 століття. Цей квартал був населений переважно гугенотами, тому ринкова площа спочатку називалася Еспланадою, а у 1799 році була перейменована на Жандарменмаркт. Сьогодні це одна з найкрасивіших площ столиці Німеччини. На ній зібралися три визначні будівлі: Німецький собор, французький собор і концертний зал. І дивіться, не переплутайте. Оце концертний зал, який там реставраційні роботи йдуть. А це вже французький собор.
А це німецький собор. Чи навпаки? Ні, краще ось так дивіться. Праворуч це французький собор, а ліворуч це німецький собор. Тепер все зрозуміло. Після цього нам краще трішки пройтися, щоб попасти на площу Бебельплац. Тут нас зустрічає собор Святої Ядвіги, перший католицький храм у Прусії та резиденція кардинала та берлінського архієпіскопа. І зовсім поруч тут готель Роко Форте Хотель де Роме. Це розкішний готель центру Берліна. Назву готеля нагадує Гранд Хотель де Роме, який стояв тут поруч метрів 400 звідси до 1910 року. А цей розкішний фасад, який ви тільки що бачили, ніщо інше, як головна будівля Берлінського університету імені Гумбольдта. До речі, заснований в 1810 році. Це центр міста, тому тут ми можемо побачити дуже багато важливих споруд. Так як і цю, що ви зараз бачите, не що інше, як будівля Державної опери Унтер ден Лінден у Берліні. Цей оперний театр у Берліні був заснований Фрідріхом Великим ще у 1742 році. І тут зовсім поруч ви можете зустріти Генріха Гейне. Бронзова скульптура зображає поета, який сидить на простому стільці в момент свого творчого натхнення. Цей пам'ятник знаходиться на невеликій площі біля будівлі Гумбольдтського університету. Особливості є те, що через культурно-політичні розбіжності існують дві одинакові копії цього пам'ятника в різних місцях міста. А це ви бачите Ноє Вахе, меморіал жертвам війни та тиранії в Німеччині. Вона була побудована в 1818 році і спочатку служила караульнею для палацу кронпринца. Всередині меморіалу зараз знаходиться скульптура «Мати з мертвим сином», яка є центральним елементом пам'яті. Тут зовсім поруч ви можете знайти німецький історичний музей, який розташований у будівлі Цейхгаузу, яка є найстарішою спорудою на бульварі Унтер-ден-Лінден. Цейхгаус був збудований у 17 столітті як арсенал, а музей тут вже з'явився в 1987 році з нагоди 750-річчя Берліна. Його колекція складається з понад мільйона експонатів, що охоплюють історію Німеччини від її початку і до наших днів. Якщо ми вже помітили ось цю споруду, значить, ми вже скоро попадемо на музейний острів.
Ззаді мене ви бачите Берлінський собор, Берлінендом та Берлінську телевежу, які є визначними пам'ятниками Берліна. Берлінський собор – найбільша протестантська церква Німеччини. Розташована вона на музейному острові. Позаді мене якраз і протікає річка. Собор був побудований між 1894 і 1905 роками в стилі неоренесансу з елементами бароко. Він є найбільшою протестантською церквою в Берліні та виконує роль представницької сцени для династії Гогенцоллернів. Собор був сильно пошкоджений, до речі, як і всі інші будови, про які я вам розповідав під час Другої світової війни, а його реконструкція тривала до 2002 року. Всередині собору знаходяться склепи Гогенцоллернів, де поховані члени пруської королівської родини. У монаршій крипті спочиває майже 100 трун, що охоплює 5 століть, деякі з яких прості за стилем оформлення, а інші дуже розкішні. Однак імператор Фрідріх Вільгельм II був похований не у своїй церкві, а у вигнанні в Голландії. Цього разу ми всередину не потрапили, так як заклад працює з 10 до 17 години, а ми прийшли пізніше, а в неділю так взагалі з 12 години до 17. Так чому ж цей острів називається музеєм? Тому що тут розташований цілий комплекс із 5 музеїв, побудованих між 1824 і 1930 роками. Цей комплекс включає старий музей, новий музей, стара національна галерея, музей Боде та Пергамський музей. Це якраз ви і бачите Альте Націоналгалерії, стару національну галерею в Берліні. В колекції музею представлені роботи таких відомих художників, як Каспара Давіда Фрідріха, Клода Моне, Едуара Моне. Це ви бачите скульптуру «Кентавр і німфи», яка знаходиться в дворі з колонами. А взагалі тут розташовано 24 скульптури, 8 статуй і 16 бюстів роботи Андреаса Шлютера. Ці скульптури є частиною експозиції старого музею. До речі, наріжний камінь старого музею було закладено 9 липня 1825 року. То ми якраз тут присутні при 200-річчі цих місць із старого музею. Хоча найновіша будівля на музейному острові – це галерея Джейса Саймона, яка відкрилася в 2019 році. Хоча найвідоміший експонат на музейному острові зберігається в новому музеї, всесвітньо відомий бюст Нефертіті.
Прогулюючись цими місцями, ви ще раз, але з другого ракурсу, можете насолодитись видом Берлінського собору. І прямо тут зустрінете ці трішки лінуваті, роздягнені скульптури трьох дівчат і хлопця. Напевно, вони вирішують, чи купатися, чи ні. Тож сфера купання в Німеччині також дуже сильно регламентована. Як бачите, в цих місцях багато чудових видів, як на цей Берлінський собор, так і взагалі на місто. Що стосується річки Шпрее, вона починається ще у Лужицьких горах, неподалік від кордону з Чехією. Але тут вона судноплавна і є частиною водного шляху Ельба-Одер. Ми переходимо під мостом Лібкнехта, який перетинає річку Шпрее і з'єднує музейний острів з Маркс-Енгельс-форум. Він був побудований в 1950 році. Але тут треба проходити обережно, щоб не потурбувати мешканців, які саме тут знайшли собі дах над головою. Взагалі-то територія Берліна складається на 7% із води, і місто має більшу кількість мостів, ніж Венеція. Ви в це повірите? А треба повірити, тому що в Берліні є більше 1000 мостів, в той час як у Венеції близько 400. Покинувши музейний острів, я хочу сказати, що не островом єдиним. В Берліні взагалі-то знаходиться 175 музеїв. Важко порахувати, але кажуть, що Лондон має 320 музеїв, Париж 297, в Києві десь біля 100. Побачивши ці східні ворота великої ступи в Санчі, що в Індії, я думаю, ви не подумали, що я переїхав уже туди. Ні, це копія воріт, які знаходяться тут, в Берліні, перед форумом Гумбольдта в Берліні. А це якраз і є головний вхід до Берлінського палацу, який відомий під назвою Гумбольдт-форум. Берлінський палац був головною зимовою резиденцією бранденбурзьких маркграфів і курфюрстів, а пізніше пруських королів і німецьких імператорів. Будівля була зруйнована, як і багато інших, під час Другої світової війни та згодом відбудована. Зараз в палаці розташований Гумбольдт-форум, який включає музеї та простори для наукових і культурних заходів.
На момент завершення будівництва у 2019 році загальні витрати склали близько 700 мільйонів доларів США, що зробило його одним з найдорожчих культурних проєктів в Європі.
Це я вже знімав з сторони.
Оригінальний палац, який слугував зразком 1713 року, який був збудований за наказом Фрідріха І, проект архітектора Франка Стели, який виграв міжнародний конкурс уже в 2008 році, охоплює нову будівлю та внутрішні простори, а також сучасні фасади в центральній частині палацового форуму та східній стороні. Ми вирішили повернутися на музейний острів, щоб ще подивитися на підземну станцію метро, яку спроєктував швейцарський архітектор Макс Дадлер. Ця зупинка стала 175-ю у мережі метро Берліну. Склепінчасту стелю темно-синього кольору прикрашають 7200 світлодіодних ламп, що імітують небо. На цьому поїзді метро ми спокійно й доїдемо до Берлінських воріт, про які я вам уже коротенько розповідав в попередньому відео. На Паризькій площі будівлі 6А, за скромним фасадом якої ховається 4950 метрів квадратних орендної площі. Але ми зайдемо сюди, щоб показати вам роботу «Великий чоловік, малий чоловік». Я думаю, значення її кожен придумає сам. А це вже показався бік будівлі Рейхстагу, який є одним з найвидатніших пам'яток Берліну. Будівля була побудована в 1894 році і була місцем засідань німецького парламенту до 1933 року. З 1999 року вона знову стала місцем засідань німецького парламенту. Зараз ми обійдемо його, і я вам покажу ще скляний купол на даху будинку, який відкритий для відвідування та пропонує панорамний вид на місце. Так як ми знаходимося в урядовому кварталі, я хотів би вам показати найсучаснішу будівлю в цьому місті. Будинок Марі Елізабет Людерс, німецької політикині та діячки за права жінок. Вона розташована на північному березі річки Шпреє, який ви зараз і бачите. У ній розміщається сьогодні наукова бібліотека німецького Бундестагу, а також архів, прес-центр та інші служби.
Вже настав вечір, але, слава Богу, камера справляється і ще показує, як вдень. Тому, я думаю, ми ще встигнемо зайти ще на один важливий меморіал, який знаходиться в Берліні. Та й розташований він практично по дорозі до нашого тимчасового житла. Так, це він, меморіал убитим євреям в Європі. Меморіал складається з 2711 бетонних плит різної висоти, розташований на хвилястій ділянці площею 19 тисяч квадратних метрів. Меморіал був спроєктований архітектором Петером Айзенманом. Під меморіалом знаходиться підземний інформаційний центр. Але щось особливого – це все-таки оці плити, які не мають ні маркувань, ні прізвищ, і вони різної висоти. А основа, на якій вони стоять, хвиляста і створює ефект дезорієнтації та тривоги. Це особлива пам'ятка, пам'ятка відчуттів в лабіринті, втрата контролю за дійсністю, зникнення і викривлення реальності. Зранку наступного дня ми вирішили поїхати до палацу Шарлоттенбург, але проїхали одну зупинку і зайшли до нього зовсім з іншого боку. Але натрапили ми на музей Кете Кульвіц у Берліні, який з 1986 року пропонує всебічне уявлення про життя і творчість художниці. І що цікаво, з квітня цього року в музеї є можливість письмово чи усно поспілкуватися з художницею, а вірніше, штучним інтелектом аватаром художниці, яка померла ще в 1945 році.
Позаду мене ви бачите палац Шарлоттенбург у Берліні, Німеччина. Палац Шарлоттенбург є одним з найвишуканіших прикладів архітектури бароко в Німеччині. Він був завершений у 1699 році і спочатку був відомий як палац Люценбург. Палац був колишньою королівською літньою резиденцією, а зараз однією з головних визначних пам'яток Берліна. На території палацу є державні зали, бальна зала в стилі рококо, срібне сховище, пруські королівські коштовності, порцеляновий кабінет, а також парк і сади. Парк Шарлоттенбург вважається найкращим бароковим садом Берліна, що поєднує елементи бароко з рисами англійського ландшафтного саду. Зараз ми туди і підемо.
До парку ми ще підемо, а зараз просто декілька слів про сам палац. Палац Шарлоттенбург – найбільша резиденція Гогенцоллернів в Берліні. Палац являє собою двоповерхову споруду в стилі бароко з красивим фасадом. Оригінальна будівля була зведена в період 1695 по 1699 рік за розпорядженням Фрідріха І Гогенцоллерна, який подарував своїй дружині Зофії Шарлотті Хановерській. Спочатку палац називався Ліценбург через село Ліцов, у якому він був побудований. Після смерті Зофії Фредерік дав нову назву Шарлоттенбург. Початковий варіант палацу був завершений всього за 4 роки, складався лише з одного крила на два поверха і декоративного купола в центрі. Перед палацом нас зустрічає кінна статуя великого курфюрста Фрідріха Вільгельма І. Статуя була створена ще в 1700 році. Спочатку вона стояла тут неподалік, на мосту Лангебрюке. Нині він називається Ратхаусбрюке. А 74 роки вже стоїть на цьому місці. В різні роки палац Шарлоттенбург використовувався по-різному. Коли Шарлоттенбург став королівською резиденцією Гогенцоллернів у 19 столітті, в палаці було побудовано мавзолей для родини. Нарешті тут поховані Фрідріх Вільгельм III, його дружина королева Луїза, його син принц Альберт, його син і перший німецький імператор Вільгельм І, а також дружина Вільгельма королева Августа. Якраз після коронації Фрідріха як короля було спроєктовано кімнату з химерними прикрасами, яка мала назву Бурштинова кімната. Для виготовлення прикрас для цієї кімнати були залучені найкращі бурштинові майстри країни. Прикраси виготовляли переважно з досить дорогих шматків бурштину, загалом близько 6 тонн. Ну, звичайно ж, і золота. Хоча спочатку зал був побудований для палацу Шарлоттенбург, пізніше його передали до міського палацу в Берліні. Через короткий проміжуток часу син Фрідріха Вільгельма передав кімнату російському цареві Петру Великому, який встановив її в Катерининському палаці. Про подальшу долю цієї кімнати ви, напевно, пам'ятаєте. Хоча, правді раді, хотів би зазначити, що ця історія з передачі бурштинової кімнати почалася ще в 1709 році, коли створена бурштинова кімната майстром Андресом Шлютером для пруського короля Фрідріха І була завершена, а погано закріплені бурштинові пано звалилися. Король розгнівався і вислав майстра з країни, а пізніше вже його син Вільгельм і передав цю кімнату Петру І. Ідучи в сад палацу, ми проходимо через колони миру. Спочатку, у 17 столітті, сад був спроєктований учнем Андре Ленотра, а це автор французького Версаля, Симеоном Годо, у стилі французьких барокових садів. Наприкінці ж уже 18-19 століття прийшла мода на англійські пейзажні сади, і парк у Шарлоттенбурзі був перероблений за новими віяннями. Алеї, баскети замінили на доріжки вільного планування та групові посадки рослин. Через розширення міста палац та парк втратив у другій половині 19 століття значну частину площі. Залізнична гілка Гамбург-Берлін та нові вулиці зумовили перенесення кордону парка у північній його частині. Ця пам'ятка історії та архітектури сильно постраждала і під час Другої світової війни. За його реставрацію вирішили відновити перший варіант саду у стилі бароко. Сьогодні ми можемо милуватися стриженими деревами, чудовими партерними квітниками, укладених хитромудрі якісь орнаменти із стрижених бордюрних чагарників. Серед них у центрі розташовується великий восьмикутний ставок із фонтаном. Уздовж партеру ліворуч і праворуч, як ви бачите, посаджені алеї. Що стосується королеви Шарлотти, то треба сказати, що вона не так багато прожила. Вона вмерла в 36-річному віці в 1705 році. Їхній шлюб укладався за політичним розрахунком. І після невдалої спроби вийти заміж за сина французького короля, так що його не можна назвати щасливим. Софія Шарлотта була другою дружиною овдовілого Фрідріха і не останньою. Вона народила йому трьох синів, з яких вижив тільки один, майбутній пруський король Фрідріх Вільгельм І. У своєму палаці королева вела незалежне і вільне від зайвої уваги чоловіка життя. Король мав право відвідати її лише після відповідного запрошення. Сьогодні Шарлоттенбурзький палац виступає в ролі найцікавішого музею. Ви можете відвідати розкішні червоний зал, дубовий зал, дзеркальний зал, порцеляновий кабінет Софії Шарлотти, а також насолодитися приємною прогулянкою в красивому парку. Тож, висновок: це місце є обов'язковим для відвідування. Про особливі місця Берліну ми поговоримо наступного разу, а ви підписуйтеся, щоб не загубитися на цих просторах інтернету. І до зустрічі!